Після визволення з-під влади мідіанітян Ізраїль процвітав. Люди були настільки вдячні Гедеону за довгоочікувану перемогу, що просили: «Прав над нами ти, потім твій син, а після нього твій онук». Уперше в Біблії євреї висловили бажання мати над собою царя, але Гедеон відмовив, сказавши: «Нехай над вами царює тільки Господь». Проте після смерті Гедеона його син таки став царем. Хай і не над усім Ізраїлем, а лише над одним містом. Авімелех був сином Гедеона та його наложниці з міста Сихем. Він дуже прагнув влади та царського титулу. Щоб досягти цього, він убив усіх інших синів Гедеона, а їх було сімдесят. Залишився тільки один. Та царював Авімелех недовго. Бог осудив його, і він загинув у битві, коли через його жорстоке правління спалахнуло повстання. А чи бувало у вашому житті так, що, женучись за бажаним, ви переступали межу? Чи варті були ці цілі наслідків?